Запомніть, друзі, людина живе до тих пір, доки навчається. Тому рекомендую тренуватися жонглюванню, попаданню по м'ячику. Одним словом, вирабатувати нові, на, випрацьовувати нові навики по ловкості, рухливості. Тому що чим довше ви будете вчитися, тим довше ви будете жити. Тільки ви перестанете чомусь вчитися, все, вважайте, що ви почали старіти. Ну, а я не знаю, хто хоче старіти, той може вже і після школи почати старіти. Це спосіб дуже простий. Бутилочка пива, водочки і з друзями, такими самими неудачниками починаємо подбухувати. Ну, а можна ходити в зал, тренуватися, зарабатувати, розвиватися, спілкуватися, читати художню літературу, займатися сім'єю, вихованням дітей. Коротше, в кожного з нас куча можливостей. І самі вибираємо, до чого ми хочемо йти. Так що, друзі, розвиваємося.